Доброго ранку. Наложила відеошоп, бо мені часто пишуть, що я там с утра этот, м, в відеошопі. Це як фотошоп, відеошоп. Але після тієї ночі, що в нас сьогодні була, то, знаєте, не, этот, не фонтан я, в общем, якщо не наложу маску. Сьогодні а, бомбили Кривбас, балістика, шахеди. У мене всі собаки були на голові. Це почалося в півтретьої ночі і закінчилося, ну, десь аж, боже, в шостій. В місто летіло, <clears throat> нас тут збивали. Ну, коротше. Коротше, я до чого? Е, Кайра мені тут розбила губу головою, бо дуже переживала, вона дуже злякалася. То, коротше, нема мені що без відеошопа показувати. <clears throat> Коротше, я до чого? Е, В зв'язку з сьогоднішнім, е, що було вночі. Ой Боже, Камара, Камарине терпіння скінчилося. І вона сказала: "Мама, фатить оце займатися ерундою, фатить". Вона вигнала Мотю, е, а сама повернулася на, м- на своє місце. Ось. О. <laughs> Вона каже: "Мама, фатить, фатить". Мотя, коротше, на першому етажі. Поняли, щоб ви зрозуміли? Вона вигнала Мотю на перший етаж, на перший поверх. Ой, бо каже, ні, такі обстріли, що ти справишся з батьком, а мені тільки до мами. Ага, тут не такі. м, Я вам зараз покажу ще цю Камара. Вигнала Мотю. О, Боже. І он, бачите, Карюша. Також з мамою. Вони не можуть до, і досі одійти від тих обстрілів нічних, бо дуже було, дуже було гаряче, дуже гаряче. Кривбас, тримайся, Україна, тримайтесь. Я знаю, що по Україні сьогодні багато де прилетіло, тримайтеся. Нічого тім, я не знаю, не можу сказати те слово, знаєте, бо мене забанить Ютуб. Але я думаю, що ото ті самі зрозуміли, хто вони такі. Щоб вам повернулися, повернулися в десять разів більше, е, чим ви надаєте нам. От нам дали одну, а вам хай летить десять. От сьогодні за Крив- на Кривбас полетіло, було дві балістики. Я не знаю, скільки тих шахедів, блін, було, яка кількість їх тільки була. Тут просто горіло небо. То я вам бажаю, щоб до вас повернулися, щоб наші ЗСУшники вам влупили в два, а то й в три рази бо- більше. Слава ЗСУ, українці, тримаємось, Камара. Камара повернулася. Отак от.